Так, тепер друге питання, воно звучало, да, а як задати е, якийсь динамічний розмір стеку е, в певному інтервалі значень? Е, для цього ми використовуємо е, ту ж саму команду, яку ми використовували в попередньому прикладі, але е, ми її дублюємо, та, як це буде виглядати. Той же самий е, тулза, да, Java, потім X S S, да, потім там, наприклад, двісті п'ятдесят шість кілобайтів вказали, да, потім пробіл дефіс X S S, ну і вказуємо там, наприклад, один мегабайт. Да, ось прописали дві послідовності. Ну і якщо ми хочемо запускати, наприклад, Java архів, ми пишемо jar, і ще використовуємо ще одну тулзу, е, яка працює з архівами е, джавішними, да, і вказуємо туди е, mypro, да, крапка jar, мій Java архів. Все, і запускаємо наш, е, нашу аплікацію, і вона для стеків е, буде задавати ось такий інтервал, е, який динамічно може бути змінений. В цій частині дав попередження, що коли ви змінюєте розмір стеку, треба бути обережними, да, тому що і маленький розмір стеку буде вам е, призводити до помилки е, Stack Overflow Error, та переповнення стеку, і занадто великий стек теж е, призведе до е, великого використання пам'яті. Воно вам треба? Ні, вам треба, щоб все було оптимальненько, да, тому ось, е, ну, зазвичай вообще в- взагалі це використовують за замовченням, да, але ми ж трошки в глибину дивимося, да.